О, відкрили, закрили.
О, клас.
Так, это класс, діло.
Здравствуйте, товарищ прапорщик.
Доброго дня.
А що спиняємо?
Доброго дня, прапорщик Кобернюк.
Доброго дня.
До вашого зброї.
Да? Ми по роботі. Зерно.
Що перевезли? Можна, будь ласка. Так, один край трошки поверніть, щоб другий.
Хорошо, щасливо дороги.
Нормально. А если там четыре калаша под мешками?
Ну я розгружаю, хлопці не буду.
Нет, то хай разгружають, я ж їм кажу. За- Разгрузили, потом загрузили, блин, все як положено, блин. Здравствуйте, блин. Как ваше ничего? Ничего, нормально?
А що у вас за операція?
Не хочете розказати, блин, про корупцію в органах ГАІ Житомирської, ні?
Варіант несення служби згідно розпорядження.
О, усилений, усилений варіант несення служби?
Про корупцію не бажаєте роз- розказати, ні? Ні?
Корупції взагалі немає.
А в зв'язку з- а в зв'язку з чим?
Немає, да? Я знаю, ви просто боїтеся стати сепаратистом, да?
Ні, ну ми знаємо. Ну, має ж бути якийсь наказ.
Доручення є.
Є, так?
Отлично. Поїхали. Вони не хочуть просто сепаратистами стати. Так би розказали багато цікавого. <laughs>